Всім привіт! Вітаю вас на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео покажу, як запрограмувати пульт GE02A чотирьохканальний та додати другий пульт цієї ж моделі, приймач DC50. Приймач DC50 на стенді знаходиться ось тут. Покажу ближче загальний вигляд приймача. Приймач герметично закривається. Підключення приймача буде в іншому відео. На прикладі буде показаний запис на перший канал. Таким же способом виконується запис на другий, третій та четвертий канали. Зверніть, будь ласка, увагу, ця процедура видаляє всі раніше запрограмовані пульти. Почнемо програмування першого пульта, приймач DC50. Вимикаємо живлення приймача. Через 5-10 секунд вмикаємо живлення. На пульті натискаємо і утримуємо необхідну кнопку пульта на 5-7 секунд, поки з приймача не пролунає один сигнал. Відпускаємо кнопку, повторно натискаємо ту саму кнопку 5-7 секунд, один сигнал з приймача. Відпускаємо кнопку. Через 2-3 секунди повторно натискаємо ту саму кнопку. Пульт записаний. Пульт працює в такому режимі. Закрити, стоп. Відкрити, закрити, стоп. Відкрити, закрити, стоп. При додаванні другого пульта живлення вимикати не треба, але треба обов'язково витримувати інтервал між натисканнями кнопок. Натискаємо і утримуємо кнопку, вже записано, приблизно на 6 секунд, поки з приймача не пролунає один сигнал. Продовжуємо утримувати 2-3 секунди, ще один сигнал. Натискаємо на другому пульті, тримаємо приблизно 5 секунд, відпускаємо на першому, отримуємо на другому. Запис успішний. Зараз записано два пульти.
Закрити. Стоп. Відкрити. Закрити. Стоп. Відкрити. Закрити. Стоп. Дякую за увагу.